На мою думку, це другий влучний удар після підриву газогінів, економічний удар по Раші, це блокування біржі, там торгів а, за долар, за євро, за гонконгський долар. А, тому що, ну, що таке гроші? Це універсальний обмін. Тобто ти отримав гроші, ти що завгодно себе можеш купити. Коли бартер, ти в узкому такому, тобі самому цей бартер реалізувати, щоб далі можна вже щось купувати було. Розумієте, тому що це <clears throat> ці санкції зробили, вони зробили Путлера незручним навіть для його союзників. Той же Лукашенко не буде там радіти, тому що йому зараз треба туалетний папір отримувати в рашистській валюті, в рашистських рублях. Потім хто там, Узбекистан, Таджикистан, Туркменістан, всі, для всіх зараз Путін стає незручним. Бачите, в таку яму, в таке, оце, як сказати, в такі екскременти, крім Путіна, ніхто не заліз. Навіть Китай погрожує Тайваню, але він же не воює. Розумієте, а Путін вляпався. І зараз це, ну, навіть е, хто в Раші зараз живе, що, що їм, якщо вони сьогодні не скуплять рубль там по, ой, долар по двісті рублів там за долар, то завтра він може бути триста, чотириста і п'ятсот. Ніхто цього не знає. А можна предположити, що він буде десь там сто п'ятдесят, ну це тільки предположити. А зараз вже доходять слухи, що долар торгується по двісті рублів за долар. Хоча у них в курсі там проставлено, що вісімдесят дев'ять, ну вони скуповують, зрозуміло, вони скуповують зараз у населення долар. Ну, опять же, ну, це повний параліч економіки, я так розумію. І якщо Путлера і так в його риториці ми бачили, що він до перемовин, ну, на рівних з ним, щоб розмовляли. А зараз він по-іншому заговорить, тому що еліти будуть давити. А зараз той час, коли еліти будуть його дійсно давити, бо ну, їх, їх це ну, ну, ніяк не може не влаштовувати, що їх, якщо вони бізнесмени, якщо вони торгували в світі, а їх випілюють з світової економіки, нікого з них це не влаштовує. Зараз йому скажуть, ну дійсно, я думаю, що знайдуться блоки, які йому скажуть, ну ти що, дурень, ну куди ти нас завів? І так воно було, ну, зрозуміло, що він не туди йде, а зараз, коли такі санкції, то я думаю, що зараз і по-іншому він, у нього один вихід – це якось домовитись з Західом. Ну, наприклад, він вийде на границі дев'яносто першого року, наприклад, він почне виплачувати репарації, і це, ну, Захід це потерпить, ну, п'ять, там, десять років, но Україна це не буде а, терпіти, тому що а, багато людей вбито, Чечня не буде терпіти, там сорок тисяч дітей вбито. Ніхто цього не потерпить, ті, хто Е, по- Поніс, е, поніс людські втрати. Розумієте? Так що для Путлера, ну, і немає виходу. І з той же, ну, все рівно за життя він буде боротись, він буде якось е, шукати зараз на захід, е, буде йти на, ус- на поступки, буде там е, потрохи-потрохи. Я думаю, що навіть ми побачимо, що він виходить з, з кордонів України, за кордони України він виходить. Ну, не знаю, це ми багато так позитивних там е, прогнозів бачили, вони не збивались. Но зараз я думаю, що ми побачимо щось е, позитивне. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.